Тихо, тихо. Так, будь ласка. Приступ, е, поступила пропозиція від депутата Хоменка Юрія Валерійовича.
Анатолій Валерійович, я просто пояснюю. Є регламент.
Ну, це ваша пропозиція? Ставити на голосування чи ні?
Пропозиція роботи. Я пояснюю, це не пропозиція, це просто прохання до вас, це не пропозиція. Я пояснюю, є регламент роботи Ніжинської міської ради. Перерва кожні дві години. Якщо депутати хочуть продовжити сесію, вони двадцяти шести голосами можуть продовжити сесію. Ви не продовжили. Зараз перерва. Не треба ставити мою пропозицію. І це моє просто прохання до вас і до Віталіни Васильівни.
Так, оголошується перерва на тридцять хвилин.
Дзюба он визвав.
Не можна так на грані.
Зараз депутати знову оголосили перерву на тридцять хвилин, тому зараз ми припиняємо нашу трансляцію на тридцять годин, на тридцять хвилин і включимось через півгодини. Залишайтеся з нами, це канал uezdnews Новості.